Ось так у нас виглядає руль з перфорацією, кнопки та виставлена подушка безпеки. Зараз ми її будемо знімати та покажемо, як саме. Ось дивіться прямо в дзеркало. Беремо руль, крутимо вправо, поки не побачимо чорну защолку. І там ви побачите таку желізний дротик, який потрібно буде відщолкнути від чорної закліпки. Перше в праву сторону, потім вліво ви крутите і також побачите. Їх є дві штучки, зліва та справа, коли руль у нас стоїть рівно. Запихаємо шило, тягнемо на себе. Зараз ми відщолкнемо другу сторону і покажемо, як це все виглядає. А ось і друга защолка. І подушка виходить. Дуже легко, дуже просто знімати. Далі зустрічаємо роз'єми, які ми також будемо від'єднувати. Перший пішов. І наступний.